От, ходили, дивилися всякі варіанти, такі, такі, такі. Коротше, варіантів є дуже багато. Там Audi, ці Seat, пижики. От, потім Citroen, коротше, і що купили в цьому автоєвротурі туристи. От такий варіант. Ждем транзити, скоро мають бути готові. І зараз ще покажу Мерседеса, якого за 13 500 з комплектом транзитів. І ще отакого от Мерседеса взяли. От підключився, все передивився, все, коротше, по блоках сходиться. Ось такий варіант. Ну, показую, вже закрив.
От від нього і резина стоїть.
Комбінований салон.
Зимова. 100%.
І резину сховав тут, да?
Ну а що ж? Це ж від цього Мерседеса.
І що там по протектору?
Де вона? 235 50 17.
Може від цього, може від якогось із того, що там стоїть на площадці.
От вона. 235 50 17.
Ага.
Це вона.
У нього ще там стоять якісь. Коротше, от такого ще мерсика взяли. 19 рік. От, по суті, за 2 дні справилися. Приїхало троє людей. Чоловік з жінкою, там ще їхній друг. От, і підібрали ми ним два таких автомобіля. Це машини поїдуть в Австрію. От, бо кажуть, що в Австрії таких цін навіть і приблизно немає. Того вони приїхали сюди. Вон якийсь Туран ще поїхав. Десь сьогодні, видно, заїхав, бо нього не було. От я вам показав ще те, що тут стоїть на площадці.